12 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi Віталій Півовар. Добрий день усім. Надзвичайний стан в Україні запроваджувати не збираються. У цьому запевнив прес-секретар Миколи Азарова. За його словами, такий варіант подій наразі навіть не розглядали. Тим часом будівлю Кабміну блокують демонстранти. Сьогодні вранці активісти з Майдану вийшли і рушили на вулицю Грушевського і перекрили усі входи до будівлі уряду. Службовий вхід охороняють бійці спецпризначення. Втім, організатори протесту наголошують, що блокування будинку уряду – акція мирна і закликають активістів уникати можливих провокацій. І біля будинку уряду зараз працює Віта Прокопчук. Вона із нами на зв'язку. Віто, яка ситуація біля Кабміну і чи не було провокацій?
Щиро вітаю колегу. Значить, провокацій ще не було, все спокійно. Власне, зараз перебуває приблизно 1000 людей, можливо, трошки більше. Люди постійно з Садової надходять. З Хрещатика. Я нещодавно була на Майдані, там частина людей під егідою, значить, виходив Ільєнко та Каплін, депутати, які сказали, що частина людей повинна блокувати державну київську адміністрацію, частина залишилась на Майдані, і та частина людей, яка сьогодні заблокувала Кабмін з 7 ранку, змінилася, тобто вони помінялися місцями, деякі люди вже відпочивають в будинку профспілок. Тому наразі ми під Кабміном. Я сьогодні взяла активіста, який ще з самого вечора вчора блокував також цей Кабінет міністрів. Жоден депутат не потрапив на роботі. Пан Володимир може нам більше розповісти, що відбувалося. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, як ви блокували Кабмін, скільки людей вийшло, будь ласка.
На даний момент перед Кабміном знаходиться десь близько 2000 людей. Кабмін заблокований зі всіх сторін. Провокацій зараз ще немає, але починається дещо. Починається те, що люди, яких не розібрати в масках, починають закликати людей під четвертий під'їзд, не знаєте чого, провокуючи людей цим, що Азаров знаходиться в підвалі, що йому дають туди сухарі і чай. Бабки починають вже також викрикати, щоб ти туди. Але народ на ці провокації не ведеться, і багато людей, які поприїжджали сюди просто, щоб відстояти мирно, починають відштовхувати цих хлопців від цих дверей. Прошу.
Дякую, пане Володимире. Ще зазначу, що виступав на сцені уже на такій сцені невеличкій Віталій Кличко, Арсеній Яценюк та Тягнибок Олег. Також вони закликали людей, щоб не було ніяких провокацій. Наразі вони спустилися донизу. Ви можете, пане Володимире, розкажіть про це більше.
На сцені на автобусі виступали Олег Яценюк, Олег Тягнибок, Арсеній Яценюк і Віталій Кличко виступили, закликали людей стояти, не розходитись і не робити ніяким чином ніяких провокацій. Також, <laughs> що чим розвеселив, Олег Тягнибок розвеселив публіку, народ, який зібрався тут, і тим, що розказував гумореску. Можете пошукати її в інтернеті, вона вже з'явилася.
Зрозуміло, а що вони подали людям, що вони показали?
Вони сказали, що вони були тільки що на зустрічі, на нараді були голів фракцій, що просто вони зустрілись з Рибаком. Ми їх запитали, що вони з ними говорили. Вони сказали, вони з ним були всього-навсього 3 хвилини. Інформацію вони нам ніяку не подали, просто сказали, що вони дали йому документи зі своїми вимогами і пішли звідти.
Дякую, пане Володимиру. Шановний колега, тут постійно збираються людей, все більше і та більше, і люди скандують банду геть. І наразі ми перебуваємо на місці подій, будемо давати якнайбільше вам інформації. Віталію?
Віто, дякую. Це була Віта Прокопчук, яка стежить за блокадою будівлі уряду. Зараз там близько 2000 людей. І маємо іще от остання заяви, мушу їх прочитати, просто вони щойно з'явилися, про те, що у зв'язку із масштабними акціями протесту для забезпечення громадського порядку в Києві внутрішні війська залучатимуть додаткові сили. Про це йдеться в офіційній заяві, оприлюдненій на сайті ВВ МВС. І ще одна є заява про те, що Кабмін готовий працювати навіть у таких складних умовах. Про це заявив перший віце-прем'єр Сергій Арбузов на погоджувальній раді. І далі є ось яка цікава його теж заява. Кабмін збирається запропонувати Європейському Союзу створити робочу групу і розробити дорожню карту у питанні євроінтеграції України. Ми будемо готові підписати угоду про асоціацію, коли ця дорожня карта стане зрозумілою. Кінець цитати пана Арбузова. Найближчим часом прем'єр Микола Азаров збирається на переговори до Росії. Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Там шукатиме фінансової підтримки. Лише після цього уряд зможе приступити до формування бюджету. Одним із ключових питань переговорів стане ціна на газ. Зокрема, прем'єр наголосив, що бюджету немає, бо невідомо, скільки коштуватиме блакитне паливо. Зростає кількість постраждалих у результаті сутичок із силовиками. На сьогодні зафіксовано понад 160 звернень до бригад швидкої. Як повідомляє Департамент охорони здоров'я Києва, шпиталізовані 109 учасників акції протесту. За телефоном гарячої лінії 1503 близькі і рідні постраждалих можуть отримати інформацію про стан їхнього здоров'я.
Під час штурму Євромайдану постраждали не лише активісти, зокрема, побиття і переслідувань зазнали також близько 40 журналістів. Серед них оператор Євроньюз Роман Купріянов, який під час зйомок не послухав наказу беркутівців припинити зйомку. Наразі він у лікарні. Журналіст Associated Press Сергій Чузавков, його шпиталізовано із травмою голови. Постраждав і польський журналіст Павло Пененджек. Він висвітлював події біля адміністрації президента, також фотограф Ройтерса Гліб Гаранич. Як твердять постраждалі колеги, Беркут бив їх, незважаючи навіть на посвідчення преса. І, як повідомляє МВС, постраждали у сутичках і працівники правоохоронних органів, їх понад 100. Тим часом правоохоронці затримали кількох найбільш активних учасників безладів. Наразі з ними проводять необхідні слідчі дії. Чорна п'ятниця, кривава субота і революційна неділя. Саме такими запам'ятає минулі вихідні історія. Після непідписання угоди у Вільнюсі і силового розгону Майдану народ повстав по-справжньому. Напередодні все почалося із народного віча у парку Шевченка. Далі українці рушили на Майдан. Там знесли усі барикади, які раніше встановили комунальники. Натомість шокували події біля адміністрації президента на Банковій. Там були цілком очевидні провокації. Про них розкаже Андрій Засаднюк. У цей час він був саме в епіцентрі подій і бачив усе на власні очі. Андрію, чи можете зараз сказати, хто почав провокувати?
Дякую, Віталію. Дійсно, наша знімальна група вчора перебувала в самому центрі зіткнень мітингувальників та правоохоронців. Ситуація, якщо чесно, нагадувала справжні бойові дії. Близько другої години дня біля адміністрації президента перебувають кілька тисяч протестувальників. Серед них як відносно мирні громадяни, так і радикально налаштовані хлопці у масках. Деякі з них озброїлися підручними засобами – палицями, камінням, битами. Нам вдалося з'ясувати, що вони належать до різноманітних радикальних організацій. Серед них були також футбольні ультрас. А міліція додає, головну роль там відігравала організація «Братство» Дмитра Корчинського. Радикали закликають до силового штурму адміністрації президента. Мовляв, після нічного розгону Майдану 30 листопада із владою більше не можна вести мирні переговори. Більше того, протестувальники підігнали під адміністрацію президента великий трактор. Натомість інші мітингарі закликають їх не застосовувати сили. Протест фактично розділився на два табори. Коли пристрасті закипіли, мирні протестувальники навіть стали живим кордоном між радикалами та правоохоронцями. Адже, як нам повідомили наші джерела у правоохоронних органах, у перших лавах оборони стояли навіть не беркутівці. Це були призовники внутрішніх військ, ще зовсім молоді хлопці.
Протестувальники переконували, це не ті ж жорстокі беркутівці, які розганяли Майдан.
Их сдержали люди, остановили. И вот сейчас держат этот бульдозер. И остановили людей, тех, кто камни пытался бросать. И вот организовали здесь такой кордон, чтобы все происходило мирно, спокойно, без крови. Ребята молодые, мне их жалко. Это не тот Беркут, который жестоко избивал.
До епіцентру протистояння пробиваються Петро Порошенко та Олександра Кужель. Вони вибираються на трактор і закликають не допустити насилля. Називають агресивних молодиків провокаторами. Ті, у свою чергу, звинувачують депутатів у спробі зірвати протест. У Петра Порошенка летить сміття та камінці, потім його взагалі скидають із трактора.
В руках у міліції балони з газом! В руках у міліції балони з газом! Вон! Ось де!
Дорогі друзі, увага! Тут зібралося зараз 40 молодиків. Не даємо цим провокаторам пролити кров. Ми зараз не даємо повторити криваву суботу на Майдані. Ми зараз, у нас є головна відмінність. Ті, хто в масках, ті провокатори. Ті, хто в масках, ті провокатори. Вони не можуть сьогодні керувати нашими людьми.
Радикали починають штурм, кидають у міліціонерів каміння, фаєри та петарди. Лунають перші вибухи. У свою чергу беркутівці з-за спин призовників починають кидати шумові гранати зі сльозогінним газом прямо у тісний натовп мітингувальників. Лунають надзвичайно гучні вибухи. Вулиця заповнюється хмарою їдкого газу. Гранати летять навіть під стіни будівель, де стоять журналісти та мирні протестувальники. Наприклад, дві гранати вибухнули буквально за метр від нашої знімальної групи. Починається паніка, люди масово відступають від кордону міліціонерів. У такій тисняві вони можуть просто затоптати один одного. Газова атака «Беркуту» лише розізлила радикалів. Після відступу кілька хлопців, явно готових на все, захоплюють трактор та ідуть прямо на кордон міліціонерів, аби їх розчавити. Мирні мітингувальники закривають їм собою дорогу. Трактор повільно просувається, ситуація напружується і знову в хід ідуть газові гранати. Основні сили нападників відступають, проте хлопці на тракторі все одно стоять.
Стоїмо, пацани, тримайся! Стоїмо, не боїмося, не боїмося, стоїмо! Стоїмо!
Радикали знову атакують адміністрацію, труяться газом, відступають і потім знову ідуть в бій. І так майже 10 разів протягом 2 годин. Атаки дедалі успішніші. Протестувальникам вдається роззброїти кількох міліціонерів, відібрати кийки та щитки. Вони навіть починають розбирати бруківку і кидати нею у правоохоронців. У цей час беркутівці затримують кількох озброєних пістолетами людей, які намагалися перелізти паркан і зайти з тилу правоохоронців. Кінець кінцем міліціонери йдуть у радикальний наступ. Тисячі простих мітингувальників у паніці розбігаються. Спецпризначенці женуть їх вулицею Інститутською, збивають людей з ніг та б'ють. Такі атаки повторювалися кілька разів. І знову багатотисячний натовп шалено біг центром Києва. В одній із таких сутичок нашій знімальній групі пошкодили апаратуру, тому збереглися навіть не всі кадри тих подій. Беркут все ж відтісняє мітингувальників на вулицю Інститутську, захоплює цей бойовий трактор і ставить щити. У цей час прибуває дуже багато карет швидкої допомоги, адже постраждалих надзвичайно багато. Медики нарахували до 200 травмованих мітингувальників та близько 50 міліціонерів. У багатьох розбиті голови. Деякі протестувальники постраждали від гранат, які вибухали у них прямо під ногами. І лише після закінчення основних сутичок на Майдан прибувають лідери опозиції. Вони засуджують насилля та закликають людей повернутися на Майдан. Їхня допомога дуже б знадобилася ще тоді, коли можна було б зупинити насилля. Ситуація на Банковій потрохи заспокоїлася. Ввечері президентську адміністрацію охороняли вже щонайменше 500 міліціонерів, а мирні протестувальники навіть самі не пускали радикалів до них, аби не повторити насилля. Дякую, Віталію.
Андрію, дякую тобі. Насправді це був Андрій Засаднюк. Він нагадав нам шокуючі події на Банковій, які сталися напередодні. На знак незгоди із діями влади три західні області уже пішли на страйк. Акцію протесту оголосили безстроковою. Про розвиток подій в українських містах розкаже Катерина Полякова. Катю, які саме області уже страйкують і що означає цей страйк? От хто саме не виходить на роботу?
Добрий день, Віталію. Так, приємно відзначити, що попри початок робочого тижня, все ж таки області України повиходили на Євромайдани. Або зараз, або ввечері вони збираються вийти. Так, от остання інформація буквально з коліс. Мітингувальники у Луцьку вимагають відставки губернатора Бориса Клімчука. На Київському майдані під стінами Волинської ОДА зібралось понад 3 тисячі людей. Причому активісти продовжують підходити.
Також від сьогодні Львівська, Тернопільська та Івано-Франківська області оголосили безстроковий мирний страйк. Про це повідомили місцеві ЗМІ і сайти влади. На Тернопільському Євромайдані знову збираються люди. До страйку гучно приєдналося Тернопільське музичне училище. З вигуками «Музиканти за ЄС» на театральний майдан вийшли вихованці міського музичного училища. Атмосфера, твердять очевидці, неймовірна. Міський голова Сергій Надал звернувся до підприємців, власників ресторанів та інших бізнесменів з проханням припинити свою діяльність, на вході своїх закладів вивісити таблички «Страйк» і колективами вийти на центральну площу міста. Водночас Тернопільська міська рада, освітні заклади, лікарні працюватимуть у звичному режимі і забезпечуватимуть життєдіяльність міста. У Львові люди збираються о 12 годині на акцію протесту на площу поблизу пам'ятника Тарасові Шевченко. Львів'яни, які бажають долучитися до цього закладу, закликають створити на своїх підприємствах страйкові комітети. Раніше голова обласної ради Петро Колодій закликав жителів Львівщини до загального страйку. У свою чергу міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус і його заступники з понеділка пішли у відпустку без збереження заробітної плати, виконуючи волю багатотисячного віча, яке відбулося біля обладміністрації 1 грудня. Цитую, в такий спосіб ми заявляємо про свою позицію і виявляємо солідарність зі страйкарями, оскільки згідно з чинним законодавством державним службовцям заборонено страйкувати. Кінець цитати. Франківськ повністю заблокований, на роботу виходять тільки медики і працівники МНС. Якщо минулого тижня студенти відвідували перші пари, а потім йшли страйкувати, то сьогодні всі заняття у вишах скасували. Зачинилися двері і приватного сектора. У місті формують народну дружину для захисту від провокацій. Напередодні було повідомлено, що міські автобуси з обіду не перевозитимуть пасажирів. Транспорт зупиниться, щоб після мітингу вести людей до Києва. Такі процеси відбуваються у всіх районних центрах області. Виняток лише курортні міста. Тут готуються зустрічати туристів, сподіваючись на початок гірськолижного сезону. У Донецьку, Луганську та Одесі сьогодні екстрено збирають позачергові сесії міських і обласних рад. Сайт Донецької облради повідомляє, що на порядку денному одне питання про звернення депутатів Донецької обласної ради у зв'язку з політичною ситуацією в Україні. Облрада Одеси опублікувала звернення до президента України, політичних партій та українського народу щодо недопущення руйнування конституційного ладу України. На час проведення сесії люди збираються виходити на мітинги. Луганський Євромайдан обіцяв зібратися о 12 годині, саме коли розпочнеться позачергова сесія місцевої облради.
І у Запоріжжі зранку пікетники перекрили доступ до мерії, вимагаючи, аби депутати з міським головою пішли у відставку. А новий депутатський корпус і його очільника городяни обрали б на позачергових виборах. Під міською радою зранку зібралось 200 пікетувальників, які закликали міських чиновників скласти повноваження. Громада гуртом закликала вийти на розмову мера і депутатів, але нікого з мерії люди не дочекалися. Зібрання проходило мирно, та міліція закидала пікетникам намагання силою припинити роботу державної установи. Обидві сторони готові у суді з'ясовувати, як саме кваліфікувати пікет. Втім, не дочекавшись реакції на свої вимоги, пікетувальники за годину зняли облогу мерії.
Ми не дочекалися ні мера, ми не дочекалися ні чиновника, тому що вони просто перелякані, десь ховаються, мабуть, під столами в своїй мерії. Акції всі продовжуються. Тобто це сьогодні була одна із акцій.
І опозиція заявляє, що в Донецьку внутрішні війська МВС привели в бойову готовність. Про це прес-секретар місцевої обласної організації «Батьківщина» повідомила на своїй сторінці у Фейсбуці. Нижче вона додала, що із Харкова до столиці виїхало 40 автобусів курсантів старших курсів Академії внутрішніх справ. І також в мене є інформація, що регіонали у Запоріжжі відправляють потягами пересічних людей за гроші на мітинг у Київ. Поки що це все, але ми обов'язково слідкуватимемо і розкажемо про найцікавіше з областей у наших наступних випусках о 15-й.
Катю, дякую. Це була Катерина Полякова. Вона стежить за подіями у регіонах України і, власне, відстежує події в усіх містах і селах і розказує, що робиться там після подій на вихідних. Польські урядовці скасували офіційну зустріч із українськими колегами. Поляки перенесли засідання Міждержавного економічного форуму на невизначений термін. Мовляв, поки не стабілізується політична ситуація в Україні. Засідання було заплановане на сьогодні у Львові. На ньому мали зустрітися український та польський віце-прем'єри Олександр Вілкул та Януш Пєхоцінський. За подіями у Києві пильно стежили російські медіа, а ми за їхньою реакцією. Українці обурені, як східні сусіди примудряються подекуди перекрутити реальні факти і про бульдозер на Банковій, і про побиті вікна Київської міськадміністрації, і про гасла на Майдані. І поки у соцмережах з'являються пародії на російських телеведучих і їхні версії подій у Києві, Анастасія Сорок розбиралася, на якій планеті взагалі російські медіа. Настю, у якому світлі росіянам показують українську революцію?
Привіт, Віталію. Власне, мені здається, що тамтешня подача разюче відрізняється від української, навіть подекуди різниця від реального перебігу фактів. Державний канал ОРТ, тобто перший канал, стверджує, народне віче було агресивним зібранням. Натовп, мовляв, трощив усе на своєму шляху. А в заворушеннях біля адміністрації і КМДА вбачають ледь не заздалегідь сплановані дії опозиції. Ну а Беркут тут страждає найбільше, і наші російські колеги ніяк не втямлять, чому ж. Вони переконані, що в ніч на суботу ті застосували силу тільки у відповідь на агресію мітингувальників.
Силы правопорядка сейчас пытаются уговорить нападающих уйти. Митингующие на Майдане уже объявили о начале общенациональной забастовки. Власти убеждают собравшихся вести себя в рамках закона, но желающие срочно стать европейцами услышать эти призывы не готовы. Как и объяснение, почему Киев не подписал кабальный для Украины договор с Европой. Мой коллега Кирилл Брайнин сейчас в центре событий, в центре Киева. Он пытается разобраться, почему сторонники евроинтеграции хотят поджечь свой дом, пытаясь попасть в гости.
Ну, ось і в той час, як в Україні від самого початку переконують, на Банковій були провокації, на російських каналах про таке, схоже, й не чули. На телеканалі «Росія-24» запевняють, горозвісний трактор агресивний натовп нібито пригнав із самого Майдану.
Просто в этот момент трактор, который митингующие выгнали с Майдана Незалежности и перегнали под администрацию президента, двигается в сторону администрации сквозь толпу, и в самой толпе возникает, буквально там в течение нескольких минут возникают стычки, идут споры, идти на штурм или не идти. Но похоже, что радикалы взяли верх.
Дублюють настрій телебачення і газетярі. «Комсомольська правда» чомусь так нагнітає події, що твердить, бунтівники з легкістю захопили українську столицю. Тамтешні кореспонденти передають, в Києві ледь не громадянська війна.
Невже майже війна. Майдан же взяли без бою, міліція втекла. І ось тоді пішли на Банкову, до резиденції президента. Тобто як пішли? Поїхали. На бульдозері. Він ковшем змів усі барикади Беркута. Лишилися бійці без ширми. Народ усміхнувся, вони чекали цього моменту.
Лише кілька з близько десятка видань, які аналізувала, це, скажімо, «Нова газета» чи «Газета РУ», згадали, що крім заворушень на Майдані ще й вчора відбулося народне віче з багатотисячною ходою, з закликами опозиції до мирної революції конституційним шляхом. Але загалом в мене склалося враження, що наші російські колеги мовлять про якісь абсолютно паралельні події, і саме тому, ось, можливо, на шпальтах російських медіа розгортається така українська війна. Віталій?
Настю, дякую. Це була Анастасія Сорока. Вона розповіла про бурхливу реакцію російських медіа на події в Україні. І, власне, скажіть мені, будь ласка, що у нас зараз, з ким маємо зв'язок?
Добре, значить, маємо зв'язок із Майданом Незалежності із нашою кореспонденткою Оленою Опанасенко. Олено, чи чуєш ти мене? Скажи, будь ласка, що зараз відбувається на головній площі столиці? Олено, від тебе інформація з Майдану. Будь ласка, якщо ти мене чуєш, говори. Ну, як бачите, зірвалось у нас включення з Майдану. Скажу лише з того, що я бачив. Остання інформація: на Майдані зараз спокійно, там вільно пересуваються люди, беркутівців не видно, принаймні загонів там точно зараз немає на Майдані. В принципі, там ситуація спокійна. І варто сказати ще про заяви, які з'явилися буквально щойно вже під час ефіру. Значить, дивіться. Лідери трьох опозиційних фракцій оголосили свої вимоги та залишили погоджувальну раду у Верховній Раді. Як повідомив лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк, на даний момент вимоги складаються із двох пунктів. Перший – це відставка уряду Азарова, і другий – припинення політичних репресій, тобто звільнення Юлії Тимошенко і трьох активістів, затриманих під час минулої акції. На питання, чи готові вони сісти за круглий стіл зі спікером Рибаком, Яценюк відповів: по-перше, я не знаю, хто такий Рибак. Ми з ним вже сідали за круглий стіл, коли домовлялися про закони щодо євроінтеграції. Усе це розводка. Ну, це цитата. Я цитую, власне, пана Яценюка. Саме тому, за його словами, опозиціонери зараз вважають за недоцільне знаходитися на погоджувальній раді і прямують на Майдан, оскільки мають безліч роботи. Кінець цитати Арсенія Яценюка. І, власне, кажуть, що ми маємо зв'язок таки із Майдану, з Оленою Опанасенко. Олено, якщо ти мене чуєш, будь ласка, від тебе про події на Майдані.
Так, добрий день, Віталію. Зараз Майдан перекритий з усіх боків барикадами, це залізні арматури, дошки. На Майдані кілька тисяч людей. Ми бачимо різні прапори. На жаль, тут побільшало партійної символіки. Зараз підходить все більше людей з прапорами від опозиції, але також є багато також і прапорів держави України, Автономної Республіки Крим і навіть Грузії. Зі сцени щойно пролунали заклики представникам парламенту Литви, котрі закликали українців відходити від радянського режиму. І усе абсолютно мирно розвивається тут на Майдані. Ми бачимо, що коли немає жодних провокацій, то немає і жодних сутичок. Зараз я бачу, як кияни підносять теплі ковдри для тих, хто приїхав сюди, пропонують зігрітися, навіть до журналістів підходять і пропонують випити гарячого чаю, ставляться з великою симпатією та передають подяку нашому телеканалу за роботу. Віталій.
Олено, дякую. Це була Олена Опанасенко. Вона стежить за подіями на Майдані Незалежності. Звідти ви щойно бачили картинку наживо. Там усе спокійно. І ще одна інформація, яка з'явилася у нас, де вона в мене відкрита, одну секундочку. Це заява спікера Верховної Ради. Не бачите, немає, тому що дуже багато в мене відкритої інформації. Все, просто десь загубилося. Одним словом, про вимоги опозиції розкаже у нас, про які вже оголосив, знову ж таки, розкаже Олена Стецюк вже у включенні о 15 годині у новинах. Вона зараз працює на Погоджувальній раді парламенту. Більше про це розкажемо о 15-й. Дякую, що дивитесь.